Друзі, всім привіт! Сьогодні розпакуємо дві маленькі посилки з сайту iHerb. Тут товарів небагато, тому я об'єднала в одне відео. В нас зараз вже вісім годин поспіль немає світла. Водночас, коли зникає світло, відключають і воду. Тому, коли ми без світла, ми завжди ще і без води. Також дуже поганий мобільний зв'язок і, звісно ж, відсутній інтернет. Напишіть, як у вас це. Дуже якось надовго відключають. Якщо раніше було по чотири години, то зараз по вісім, по дев'ять буває годин. Дуже-дуже довго. Я розумію, звичайно, що це не така страшна проблема, як в деяких інших людей, і ми повинні триматися. Дуже тяжко, що в таку жару, в таку спеку сильно немає можливості вімкнути кондиціонер через, ще раз повторюсь, відсутність електроенергії, як всі розуміють. Напишіть, яка ситуація у ваших містах, чи часто відключають електроенергію і на скільки годин. Дуже цікаво буде дізнатися, чи це в Дніпрі так, чи, ну, я знаю, що в Києві також дуже багато відключень і теж на довгий час. В Кривому Розі також чула. Діліться, будь ласка, в коментарях, як по вашим містам. Друзі, на iHerb зараз кожен день проходить якась нова липнева акція. Знижка або мінус п'ятдесят відсотків, або мінус тридцять відсотків на якийсь товар, або на категорію товарів. Вона діє кожен день нова, окрім п'ятниці. В п'ятницю знижка на категорію товарів діє по понеділок, три дні. Цю п'ятницю повинна бути знижка мінус тридцять відсотків на ензими, на добавки для покращення травлення. Я це замовлення зробила тоді, коли була знижка мінус п'ятдесят відсотків на один із самих кращих колагенів на сайті від California Gold Nutrition. Про всі щоденні акції і акції вихідних днів я завжди, якщо вони цікаві, викладаю в своїй спільноті, можете передивлятися, залишаю посилання. Якщо щось вас зацікавить, то переходите і замовляти.
Ось цей колаген коштував десь приблизно триста гривень, вже точно не пам'ятаю, зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Тут двісті шість грам у пакеті, містить в своєму складі гіалуронову кислоту та вітамін С. Це підтримка шкіри, волосся, нігтів та, звичайно ж, суглобів. Колаген зараз приймаю на постійній основі. Зараз подивимось його склад. Тут міститься на одну порцію колагена п'ять грам, шістдесят міліграмів гіалуронової кислоти, що дуже добре, і вітаміна С дев'яносто міліграмів, це добова норма. Всього в пакеті сорок одна порція. Це дуже добре. Якщо ви хочете збільшити порцію до десяти грам, то тоді вам вистачить на двадцять днів приблизно. Це гідролізований морський колаген пептиди. Всередині через пакет відчувається, що є мірна ложка, і в своєму складі він не містить глютену, ГМО та сої. За два долара знов повторила ось цю покупку. Такий набір для прання від Madre Labs, власний бренд iHerb, концентрат. Цей пакетик розводиться у бутилочці з водою, вода доливається до самого верха і використовується чотири або максимум шість натискань, в залежності від того, наскільки у вас забруднена білизна. Хороша ціна. Зараз набір з шести таких пакетиків без бутилочки коштує сто сімдесят п'ять гривень, що дуже вигідно, велика знижка, якісний хороший продукт, він дійсно добре пере всі речі, має хороший склад, не має ніякого хімічного неприємного аромату, тому можу рекомендувати. І для того, щоб отримати безкоштовну доставку, тому що в мене тут товарів було на невеличку суму, я додала ось ці три упаковки пренатальних мультивітамінів з D H A триста міліграмів у складі від бренду Zahler. Дуже хороший склад. Всередині десять гелевих капсул. Приймати потрібно по дві капсули в день, це на п'ять днів одна упаковка. Можна використовувати і по одній капсулі. Я поки що їх збираю. І кожен раз, коли роблю замовлення, і в мене трохи не вистачає до безкоштовної доставки, я додаю один або два, або максимум три ось таких продукти, і доставка виходить безкоштовною в залежності від того, які товари в корзині, і від суми, на яку ці товари у вас замовлені.
І друга моя посилка, в ній замість плати за доставку вистачило додати одну таку упаковку пренатальних вітамінів від Zahler's D H A триста. І а, тут в мене комплекс вітамінів групи Б. Він в розділі суперакції був з великою знижкою, коштував десь приблизно сто гривень. Це вже третя баночка в нашій родині. Дві таких ми використали. Хороший комплекс, шістдесят капсул, приймати по одній капсулі в день. Дуже часто буває зі знижками. На бренд Andalou Naturals була знижка мінус двадцять відсотків, і я замовила свою улюблену маску в запас, освітлюючу гліколієву з тиквою та медом. Тут п'ятдесят грам у баночці. Як тільки я почала робити замовлення на сайті iHerb, не пам'ятаю вже в якому році, чи в двадцятому, чи в двадцять першому, я одною з перших замовила цю маску, це був один із перших продуктів. І з тих пір постійно купляю, як тільки одна баночка закінчується, або починаю одну баночку використовувати, в запас завжди беру іншу. Мені даний продукт подобається. Вона не всім підходить, тому всім рекомендувати не можу. Ось так виглядає баночка. І зараз покажу, яка ця маска на вигляд з цієї упаковки, якою зараз користуюсь. Ось така текстура у маски. Наношу тонким шаром, тримаю десь приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, потім змиваю водою, і ефект помітний вже на слідуючий день. Шкіра начебто оновлюється, освітлюється. Таким чином, здається, що ця маска працює не тільки в день нанесення і на наступний день, а ще й декілька днів поспіль. Але це в мене. Цей продукт люблю, тому і замовляю. Andalou Natural взагалі хороший бренд з гарними якісними складами. І останній продукт, який є в цьому замовленні, це мультивітаміни для жінок, які були рекомендовані лікарем від бренду Kel. Тут всередині коробочки знаходяться дві банки. В кожній банці по шістдесят таблеток. Одна упаковка для прийому зранку, інша ввечері. А приймати потрібно по дві таблетки в день, тобто тут комплекс розрахований на місяць прийому. Дві таблетки зранку і дві таблетки ввечері.
Зараз подивимось, як виглядають ці баночки. А мультивітаміни розподілені не тільки для прийому зранку та ввечері, але й по сумісності між собою. Лікар сказала, що тут гарні форми і гарні дозування, на її думку, тому вирішила спробувати. Ось так виглядають ці дві упаковки. Можна, звичайно, і зменшувати, в разі потреби приймати по одній таблетці. Таблетки достатньо немаленькі, як я бачу, але сподіваюся, що будуть ковтатися легко і добре засвоюватись. Термін придатності до нуль дев'ятого дві тисячі двадцять шостого. На той момент, коли я зібралась цей комплекс замовити, він теж був в розділі суперакції по хорошій ціні. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!